Друзі, ви у безпеці, ви на Буковинській хвилі. Для вас працюють раптово <laughs> Ірина Санікова та Олег Сірман. І сьогодні той момент, коли хочеться сказати: зелене жито зелене, хороші гості у мене з Олегом. До нас прийшла сьогодні Оксана Володимирівна Білозір.
Дякую, вітаю всіх, вітаю буковинці.
Хто раптом, можливо, не знає, це не лише співачка, не лише народна артистка України, а й громадський та політичний діяч.
Раді вас бачити.
Нам надзвичайно приємно.
Дякую, навзаєм.
У нас просто сьогодні День міста, і це для нас такий незвичайний дарунок до дня народження Чернівців.
Вау!
Ми вам дуже вдячні, насправді. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь особливі емоції, пов'язані з нашим містом? Ми вас запитаємося згодом, з чого ви сюди сьогодні приїхали, власне, вчора. Про Чернівці кілька слів, що для вас наше місто?
Я дуже люблю Буковину, я дуже люблю цей живописний край. Е, я дуже люблю Чернівці. Був такий колись період в житті, коли я дуже часто тут бувала. Мені дуже приємно, що я попала саме на День міста. Я вас хочу всіх привітати. І дійсно, це райський куточок Божий, е, такий закуточок, я би сказала, в період нашої сучасної війни, де лихає, де дихається легко, де м, скрізь є Україна, і це дуже-дуже радує. Я радію, що тут і життя вирує, і мистецьке життя, і духовне життя. Це дуже важливо, тому що нам потрібно мати міцний тил. Наша перемога на, на полі бою о, досягається, але нашим військовим Збройним силам потрібен сильний, духовно наповнений, міцний і такий потужний, мотивований тил. І от ви сьогодні, от зараз, в цей момент ми тут цей тил створюємо, міцний, мотивований, сильний, проукраїнський, пропереможний. І вітаю всіх.
Ми так само приєднуємося до привітань, і, як кажуть у нас на Буковині, хоч ху, аби не наврочити. <laughs>
Так. Вчора ви приїхали до Чернівців на молитовний сніданок. І ми вчора з колегами говорили, що дуже мало знаємо про цю подію. Розкажіть, будь ласка, що для вас ця подія значила, яку участь брали ви, що для вас взагалі цей молитовний сніданок означав?
Це така нова традиція, яка започаткована в Україні п'ятнадцять років тому. Просто вона була раніше на міжпарламентському рівні. Я і Павло Унгурян, ми були депутатами парламенту одного скликання, четвертого скликання, і ми разом з ним зініціювали заснування в Україні дуже гарної традиції, американської традиції, традиції американського парламенту, традиції американської влади проводити міжпарламентський, міжнаціональний, міжнародний молитовний сніданок на рівні державних службовців. Так? Колись давно Америка так само воювала, вона була різною, і для того, щоб з'єднати суспільство, було започатковано такі молитовні сніданки. Зараз, якщо я не помиляюся, в цьому році був сімдесят шостий чи сімдесят восьмий. Ви собі уявіть, сімдесят вісім років, Сполучені Штати Америки, всі гілки влади, різні політичні структури, різні ем, віросповідання, скажімо так, збираються раз в рік під егідою президента Сполучених Штатів і проводять таку духовну бесіду по ключовій проблемі того часу, коли збирається цей молитовний сніданок. Він на початку лютого завжди є, тобто це, можна сказати, початок нового року, уже і якісь проблеми є на порядку денному, там то були проблеми міграції, то були проблеми там міжконфесійні, то були проблеми міжрасові, тобто різні проблеми, проблеми біженців, проблеми дітей, проблеми екології і так далі. І ми п'ятнадцять років тому з Павлом Унгуряном вирішили, а чому ми не можемо це зробити в українському парламенті, яка, який в той час мав у своєму складі фракцію комуністів ще. От. І ми вирішили в такому атеїстичному парламенті ем, провести от таку подію. І нам вдалося. Павло Унгурян, він представляє протестантську гілку влади, і, в принципі, це, якби можна сказати, протестантська традиція. У всякому випадку так протестанти це трактують, хоча Америка не є протестантською країною, вона більше є католицькою країною, але тим не менше, от активність саме протестантів в цьому напрямку, і в нас в Україні в, з приводу молитовних сніданків також, вона дає такі гарні результати. І Павло Унгурян пішов зустрічатися зі всіма пасторами і вищими чинами протестантських церков, я з нашими православними греко-католиками, римо-католиками, автокефальна церква тоді ще була. І вони всі нас підтримали. І ми провели перший молитовний сніданок п'ятнадцять років тому. І цей молитовний сніданок проходив на рівні парл- міжпарламентів. Хочу вам сказати, що минулого року до війни, якраз от ніби пандемія затихла, ми в вересні зробили цей молитовний сніданок, то у, у нас були стільки було бажаючих іноземних гостей, депутатів інших парламентів, інших країн, що ми їм відмовляли, в нас реально не було місця. Ми проводили це в Українському домі, і в нас крайній цей молитовний сніданок, це було тисяча двісті людей. Тобто ви собі уявіть, який великий інтерес до України і скільки багато є людей духовних, які розуміють, що відбувається в світі, в, в сучасній цивілізаційній е, перестановці, переосмисленню сучасному, переусвідомленню, е, є зацікавлені саме в таких подіях духовних. І так воно почало рухатися, вибачте, що я забираю час, і так воно почало рухатися по Україні, і вчора було у вас в Чернівцях, і це був другий Буковинський, а перший Буковинський був чотири роки тому. Тому ця подія якби не, не дуже була охоплена засобами масової інформації у вас, бо дуже великий був період, чотири роки тому, воно нашуміло, всі забули, а цього разу ми так само зробили дуже, Оксана Продан була відповідальною, голова оргкомітету по проведенню цього Молитовного сніданку, і ми так швиденько намагалися це зробити, тому що були гості із Сполучених Штатів Америки. Власне, був е, голова організаційного комітету президентського молитовного сніданку в Сполучених Штатах Америки Даг Бьорлі. І він о, був вчора в нас почесним гостем. Була делегація з Румунії, депутат румунського парламенту, представники активного громадянського суспільства Румунії, волонтери, які дуже багато вам, зокрема, допомагають цьому регіону. Ну і всі ваші активні діячі, представники влади і духовенства.
З приводу того, як все змінилося у вашому житті після і взагалі житті українців після двадцять четвертого лютого. Я знаю, що ви багато мандрували, давали концерти за межами України. Як взагалі цей період для вас прийшов і що вже встигли зробити протягом цих семи місяців?
Дивіться, війна для мене розпочалася не двадцять четвертого лютого двадцять першого року. Війна у мене розпочалася двадцять другого лютого чотирнадцятого року. Тому що саме тоді був анексований Крим, саме тоді була окупація нашого Донбасу, і там велися воєнні дії, які сьогодні по всій Україні. З двадцять четвертого лютого вони по всій Україні, а з двадцять другого лютого, з березня місяця, фактично ці такі самі військові дії, вони велися виключно на Сході, виключно на Донбасі. І мені випала тоді така доля, ну я учасник бойових дій в Афганістані, щоб ви розуміли. І в зв'язку з тим в мені так вийшло, так Бог відкрив двері, що я займалася визволенням полонених, пошуком і визволенням полонених на Донбасі в чотирнадцятому році. І зараз є учасником ще раз бойових дій, але вже на Донбасі, тому що я півтори року там працювала, працювала спільно з Службою безпеки України, з Альфою по пошуку. Це було дуже складно. Треба було знайти, тому що та сторона ніколи не давала нам координатів, де знаходяться і хто знаходиться. Тобто ми збирали інформацію, ес бе у збирала інформацію, де хто пропав, і там, ну, одним словом, більше рівно триста двадцять сім бійців мені вдалося повернути додому. Я вважаю, що це дуже багато, тому що стільки сімей отримали назад.
Це дуже багато.
Я туди їздила як мама, тому кажу, повернули назад своїх дітей, своїх синів, бо в основному це були ті люди молоді, які були на Майдані, вони пішли. Це було сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, щоб ви розуміли, основна частина. І тому моє завдання, як дійсно як мами, було повернути їх додому. Ну, менше з тим. Тобто війна для мене вже тоді була реальністю, жорстокою реальністю. Просто несподівано вона прийшла на всю Україну. І зараз ми всі дуже працюємо, кожен із нас воїн, і ви, ви воюєте словом своїм, а слово – це меч, воно – це слово, яке говорить правду про Україну, воно сьогодні дуже важливо, нам війна на інформаційному фронті надзвичайно важлива, бо це війна за уми, за серця, за душі людей, за їхнє усвідомлення, а сьогодні і переусвідомлення, тому що в основному ми маємо війну на тих територіях, які були російськомовною територією, і ті люди, в принципі, Може, я неправильно скажу, але це правда. Скажімо, може, це неприємно, але це правда. Ті люди не сприймали України, не сприймали нічого українського. Там не було української ментальності, там не було реально української центричної влади, скажімо так. І тому там війна, і тому сьогодні те, що ви робите, воно формує інтерес і потребу стати українцем тим людям, які втратили цей корінь. І це дуже-дуже важливо, я вам відразу за це хочу подякувати. Ну, і як всі ми є волонтерами, працюємо, і гуманітарна допомога. Я себе вважаю бійцем сьогодні духовного фронту. Чому і молитовний сніданок ми проводимо по всіх регіонах України? Тому що дуже важливо говорити про єдність думок, про єдину потужну нашу українську ем, таку силу, яка є українським народом, який є українською нацією. І для цього має бути одна спільна мета і один фокус погляду, так? І нашої дії на перемогу. Тому я багато їжджу за кордоном, в основному це Сполучені Штати Америки. Чому Сполучені Штати Америки? Виключно, тому що це наш головний партнер. Ось, без Сполучених Штатів Америки ми би вже, напевно, втратили Україну, ми все це прекрасно розуміємо. І хочу вам сказати, що за соціологією вісімдесят сім відсотків американського суспільства, всіх, так, вони підтримують Україну, вони готові терпіти навіть фінансові якісь втрати, там, наприклад, підвищення цін, в тому числі на енергетичні продукти. І де я не приходила, коли бачили стрічку жовто-блакитну на моїй руці, всі говорили, що God bless Ukraine, тобто хай Бог благословить Україну, і ми підтримуємо Україну і бережемо Україну. Тобто це дуже важливо і піднім... тримати, тримати хвилі, тому що люди мають здатність втомлюватися.